Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І мені здається, ми робили вже такий розклад, що для чого створює Зеленський створює гвардію наступу. Ми вже робили такий розклад, але бажано би його, можливо, повторити. Тим більше, що ви запитуєте, і воно було вже, можливо, трошечки давненько. І так, для чого створюється гвардія наступу? Саме Зеленським. Щоб себе обмежити від народу. При потребі. Це при потребі. Щоб погасити якісь заворушки, такі двіжуха, любі настрої. І для зачистки якихось земель. Угу. І ця карта цьому підтверджує. Ось ці карти. Це на майбутнє. На майбутнє при потребі для погашення, примирення, заспокоєння. Ось ця карта теж говорить. Для того, щоб утихомирити щось. Якісь заворушки. Ось. Якщо лиш щось десь почується в зародку, щоб це зразу ось. Тобто військовим шляхом зачистити. Конкретно. І ця карта це підтверджує. Ось якось так. Боїться Зеленський нападу, злості українців. Він думає, що все в нього в руках, що все під контролем. Я поки що не бачу, щоб він цього боявся. Але він розуміє, що це рано чи пізно може статися. Угу. Боятися я не бачу тут страху. Чи станеться найближчим часом щось таке, для чого буде ця гвардія задіяна?
Будуть якісь ситуації, але їх вдасться погасити. Тобто, дивіться, які саме ситуації маються тут на увазі. Це саме те, якщо народ буде, ну, наприклад, протестувати, повстання якесь, заворушки якісь, неподобства, що не сподобаються народу України. Ось. А тут карти показують, що може бути трошечки якісь коливання у суспільстві, але вони швидко будуть нейтралізовані, якось так. Утихомирені. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.